Прикарпатські спортсмени підкорили міжнародні водойми. Із чемпіонату світу з веслуванням на байдарках і каное Ірина Федорів та Віталій Пристай привезли одразу декілька золотих медалей. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Два золота – такі досягнення прикарпатської веслувальниці Ірини Федорів на чемпіонаті світу. У парі з Людмилою Лузан вона виборола перемогу одразу на двох дистанціях – 500 і 200 метрів.
Я там дебютувала як це були перші змагання мої по дорослих, тобто такого рівня. Наші основні конкуренти це були канадки, які мають олімпійську медаль, і також іспанки, які цього року виграли чемпіонат Європи, китаянки, які також мають олімпійську медаль. Також, на жаль, там були присутні спортсмени країн-агресорів, з якими ми також конкурували.
Чемпіоном світу тільки уже серед молоді до 23 років став і прикарпатець Віталій Пристай. Перше місце хлопець здобув у каное четвірці.
На жаль, конкуренти були і з неприємних країн, нейтральних, скажімо, але вони не завадили нам перемогти. Були також угорці, але якось так склалося, що у нас гонка дуже хороша вийшла, і ми з дуже хорошим відривом перемогли, там більше однієї секунди.
Враження приємні, все добре, все вийшло. Все йшло згідно плану, який ми намітили по сезону, починаючи з жовтня місяця минулого року, як ми почали підготовку. Плавно рухались до чемпіонату світу. Ну і є результат, є медалі. Я вважаю, що досить сильний результат.
Спортсменів привітали місцеві чиновники.
Відверто дуже приємно, бо пріоритетний вид спорту для Івано-Франківщини і веслування на байдарках і каное, але такі високі результати. Золото чемпіонату світу як серед юніорів, молоді, так і серед дорослих. Завдяки нашим захисникам, тренерам, спортсменам, функціонерам спорту є на Прикарпатті.
Далі на спортсменів чекає період відпочинку, після якого вони розпочнуть підготовку до всеукраїнських змагань, а згодом і до міжнародних.